Ой, хто це там гарчить? Ви чуєте? Це якийсь хижак. Мені навіть трошечки лячно. А, та це ж тигриня маленьке. Тоді ні, я даремно злякалась. Це воно хоче нам допомогти вивчити наступну букву. Рррр. Так, це звук, як гарчить тигренятка. Допоможіть, давайте разом. Рррр. Рррр. Хтось, ой-ой-ой-ой-ой, такий звук іздає. Це змія. І вона, подивіться, як шипить. С. Давайте разом. С. Ось уявіть, але вона добра, лагідна, вона зовсім не кусюча. Але давайте спробуємо, як вона шипить, повторити. С. Молодці. Ще раз. С. Молодці. Ми з вами будемо щось будувати. І для цього ми беремо молоток і зараз ми будемо гучно стукати. І ми вивчимо ось цю чудову букву Т, яка дуже схожа на молоток. Беремо Т, Т, Т. Так, ще раз. Т, Т, Т. Виходить. Ще раз. Т, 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 Т. Стукаємо. Або можна кулачок об долоньку стукати. Т, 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 Т. А, вона прийшла собі до садочка перший раз. Вона прийшла до нової групи і дуже засмутилась, навіть злякалась. В неї не було там жодних друзів. І тому вона стояла сумна така, пригнічена, і вона навіть не знала, що робити, з ким розмовляти, ніхто з нею не грався, тому вона була дуже засмучена. І я вам навіть намалюю, вона була, ось такі в неї були оченята, ось такий ротик. Їй було дуже-дуже сумно, вона навіть почала трошечки плакати, бо ніхто з нею не хотів. Ну, гратись разом. Зараз ми будемо бігати і буде весела гра. Буква А трошечки стала така веселіша, вона вже не плакала, ми приберемо сльозки її. І вона Т, А, Та. Ще раз. Т, А, Та. Навіть пісенька виходить. Та, та, та. Молодці. Самі.
Так, та. В мене навіть є такий дуже кумедний помічник. Подивіться, він допомагає мною. Му-му. Добре, му-му. Наступні це коровка. Ви поєднали, де в нас корова? Ось вона, вона близько, так. А тепер Т, Т, разом. Так, ще раз разом. Ту-ту, ту-ту, ту-ту. Це потяг, так. Ту-ту. То, Т, О, кругленький ротик. То. Добре. Т, О. Допоможіть. То, то. Добре. То, то. Чудово. А тепер іншу букву додаємо, а песик нам буде допомагати. А якщо буде ось так, мамина буква поряд, що це буде? М, О, Мо, Мо. Добре, допомагай. Мо, мо. Бачите, як мені допомагає моє цуценя? Тобто кожного разу, коли ми читаємо, широченько відкриваємо ротик. А, а, а. А ну давайте спробуємо разом зі мною. Спочатку повільно, а потім швидше. Поїхали. Ба, ва, га, да, жа і бі. Ще раз. Б і бі. Добре, можна навіть так пищати, якщо так вам подобається і так смішно. К, і, кі, кі. Прочитали. Наступний приголосний звук. Мамина буква М, І, М. Да, мі, мі. Читаємо стовпчик з буковкою І. Можна піщати, щоб було смішно. Поїхали. Бі, ві, гі. Перший хробачок. Лі, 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 ло, лі, лі. Добре, другий хробачок. Ти, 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 ті. І останній.
Жу, жа, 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 жа. Якісь склади заплутані, нічого не розуміємо. А тут завдання дуже легке. Знайдіть склади з буквою А. Ось давайте, який ви склад бачите? Ма! Плеснули у долоньки. Ми його спіймали. Далі шукаємо, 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 шукаємо. За. Далі шукаємо. Ба. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Ла. Ще шукаємо, шукаємо, шукаємо. Ва! Добре, знайшли всі склади з буквою А.